Ну, хвилин, да?
Через п'ять.
Ну, через десять. А, але е, воно не почнеться через десять, почнеться через п'ятнадцять.
А ви, ви вважаєте, що ми за дві хвилини?
Що може не за п'ять хвилин. Я думаю, що нам треба буде по цьому питанню створити робочу групу і голосувати потім, е, зробити порівняльну таблицю, на робочій групі проголосувати. Ну.
Ні, ну все, все вже є. Порівняльна таблиця ж є, підготували.
Олександр, дайте, будь ласка, питання Дені.
У нас же є реакція вже від е, правового забезпечення.
Хорошо, давайте тоді, що ми робимо? На, на останок?
Просто ми за п'ять хвилин точно. Я пропоную, да, на останнє питання поставити.
Хорошо. Так, тоді переходимо до другого питання. Е, про розгляд проекту розпорядження про внесення змін до положень Департаменту комунальної власності е, міста Києва, виконавчого органу. Прошу вас.
Необхідність внесення змін до положення виправдана тим, що прийнятий закон передання повноважень щодо реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Десяте питання наше. Я не оприлюднення.
І е, за департаментом досить це зміни в частині щодо його повноважень, що стосується таких реєстрацій всього майна, крім земельних ділянок.
Наше десяте питання.
Крім того, там ще в порівняльній таблиці там виправлена помилка, було залишено це управління, головне управління змінено на департамент і доповнено вимогами щодо кваліфікації директора департаменту, першого заступника та заступників директора департаменту.
Зараз. Ну, там же ж там не закреслили.
Які у кого є запитання, пропозиції? Є стара чинна редакція е, положення департаменту, є нова, надається вона в таблиці.
Там офіційно що змінилося
Ну, в цілому це означає, що реєстрація майна, да?
Так, та його реєстрація та обтяження
Це так. Е... А, обтяження. Обмеження та обтяження, да? Це то, що, то, що ми погоджували земельному департаменту е, в частині прав,
Да, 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 да.
земель.
прав власності на землю.
Так.
Які є пропозиції, побажання?
Ну, правда, в електронному електронній версії мені щось немає роздрукованої, але ну, це питання необхідне, тому що їм же ж треба якось рухатись далі.
Ну, ну, що ти мені Ну,
Да, а без цього вони не зможуть приймати відповідні рішення, взагалі видавати ліцензію.
Апеляція, я написав долуч,
Ну, чисто таке
Пропозиції.
Зміни, які
долучити.
процесуальне.
пропонуються, виглядають розумно.
Оце долучити до цього.
Хорошо,
Підтримую.
Ми вже попереджали, що ми це
підтримати, да? Тоді на розгляд комісії ставиться проект рішення, е, розпорядження.
тримаємо відповідальність. Що я вже планувала, що стільки
Проект розпорядження виконавчого органу про внесення змін для положення Департаменту комунальної власності, викладених в порівняльній таблиці.
на сайті. І це написано. Децентралізація влади, самоврядування і самоврядування.
Хто за, прошу голосувати.
Все.
Дякую. Чотири за.
Ну, ну це слово воно воно каже, воно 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 притягне.
А ви нам що, ми вам потім проект ріши...
А те, що ми прописали, подивись, ми коли
е, розпорядження можна зробити, да?
Так, третє.
Дорожній характер. Ну, я
Е, Про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до положення Департамент Центр надання адміністративних послуг виконавчих органів. Запрошую когось?
Що
Доброго дня.
А, Наталя Васильівна, е, директор департаменту Центру надання адміністративних послуг. Так само, відповідно до прийнятих змін в законодавстві стосовно децентралізації повноважень, а також оптимізації надання адміністративних послуг, є потреба е, внести зміни до положення про Центр надання адміністративних послуг. А саме е, пункт восьмий викласти в редакції закону України, е, там, де в приміщенні, де розміщується центр, можуть надаватися супутні послуги з виготовлення копій документів,
Ну, я що було
Значить, листочок.
ламінування, фотографування, продаж канцелярських товарів, надання банківських послуг тощо.
Ну, я перевіряла все.
Це в редакції закону. А, Пункт десятий пропонується додати функцію «Центр забезпечує координацію діяльності районних в місті Києві державних адміністрацій у сфері державної реєстрації юридичних, фізичних осіб підприємців, перевіряє стан надання адміністративних послуг у даній сфері, надає рекомендації.